Всім доброго ранку, доброго дня. От є у нас Талісман і Наталя з Нижнього Березова. У нас ранок тільки починається. Талісман їде у Вінницьку область, Тульчинський район, село Піщанка. Скільки йому?
Рік 8. Проходить курс молодого бійця.
Жеребцеве рік і 8. Рік і 8 місяців. Син Гермеса. Чекай, нагадай, як Мальвіна.
Мальвіна.
І Мальвіни. Так, зараз ми маємо перевезення у Вінницьку область. Наталю розбудив у 5 годині ранку. Але хто рано встає, тому Бог дає. Отакі у нас справи. Жеребець досить непоганий. Рік на рік і 8 місяців. Гарне копито під ним. Навчений. Наталя його навчила вже верхом возити. І вже запрягали. Що ж?
Карету, сіно возили.
Так, зараз ми вам покажемо талісман назад, вперед, ногу, копито торцове, зад гарний, має стегна, досить непогано.
1,60 м висоти має по лінійці.
По лінійці?
Так.
Угу.
Нога на 25.
Нога 25?
Так.
Дуже гарно. На рік і 8 місяців. <laughs>
Талісман, ти що?
Красивий лошак. Ціна адекватна. Ану проїдься ним так.
Є. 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 Пішов. Є.
Добре, ну давай сюди, легонько, легонько най пройдеться.
Наталя вже, можна сказати, їздила на кожному жеребцю.
Ще ваших не обкатала. <laughs>
Нічого, ще буде, прийде час. Чекайте, на фараона теж не їздила, так?
Не.
Угу. Ось такі у нас справи. Зараз йдемо грузити талісмана і відправляємося на Вінницьку область.
Надіюся, талісман попаде в добрі руки.
Так, я теж надіюсь, що там буде все добре. То
Буде парувати кобил, потомство давати.
та.
Правда, талісман?
Ти знаєш, що це вже, я дивлюся, вже скільки коней перевезлося із Нижнього Березова і в загальному відси, що у нас вже так як колись їздили у Полтаву по коні, на Східну Україну вже так від нас вже розмножується у нас і вже є що продати, і лошати, і дорослих коней, хто що хоче. Є багато, хлопці знімають відео, багато коней, лошат, є гарні жеребці, кобили, і воно розмножується, і є що продати, а людям є що купити.
Вчила талісмана як для себе. Так що мені, думаю, хазяїн подякує. Бо я думаю, собі залишати, ну, родилася рушечка по фараону. І плани змінилися. Моя мрія родилася, я не можу від мрії відказувати не можна. <laughs> Від талісмана таке. Продамо талісмана, надіюсь, у добрі руки, а рушечку лишимо.
Так, були здорові були коні та й ми.
Так, є. Є, все.
Жеребчик спокійний, рахуйте, Наталя взяла його від коней, і він адекватний, гарно себе поводить. Притримай. Машин не боїться, машина їде попри нього, то він дуже все на це гарно реагує. Що, йдемо грузити і потихо відправляємося. Нам навігатор показує 400 кілометрів, плюс-мінус. Такі справи.
І там є через.
Через рів? Я через рів. Ні, бо лошак ще молодий, формується. Ти би навіть було не подумала, що ти у 6 годині зранку вже будеш кататися. <laughs>
На талісманові. А не у ліжку <laughs> на подушці снах.
Так. Наша машина. Кого що цікавить перевезення. Номер буде в описі. Чекай, ти що ще маєш на продажу чи вже?
Не, ну що?
Ти вже все.
Що мало то продала.
Зрозуміло. Так, ми тут у Ігоря Воробчука в Нижньому Березові не даємо зранку людям спати. <laughs> Добре. Напевне, потихоньку злазь. Притримати мені його чи ні?
Ні,
Пр-пр. Заводиш?
попробуй, є.
Так, попробуй його завести. Тако йди на ліву сторону. Помалу.
Не бійся, не бійся.
Ходи. Зараз нам треба його. Пр, помалу. Їмо, помалу. Ти йдеш наперед, він за тобою на та. Туди вліво. Вліво, та. Ти йдеш наперед.
Але чекайте, бо я хотіла б він хоч попробував нас.
Все, все, ні, ти собі йдеш наперед. Добре. Ми вже включимо, як його заженемо, лошак молодий. В Батмані не їздив. Ось такі справи. О, дивіться.
Ні. Ходи, ходи. Ходи, бабу, ходи, бабу. Не бійся, не бійся, бій. Є, ходи за бабу, ходи, ходи.
Помалу, помалу.
Ходи, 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 ходи.
Є, є, хоп, хоп. Зараз, зараз, зараз. Минутку. Най він постоїть, най постоїть.
Не бійся. Ходи.
Най постоїть, зараз він зайде.
Не, там нічого страшного, ходи.
Є далі.
Є.
Ходи, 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 ходи.
Так. Добре, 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 добре. Пр. Зараз ми загрузимо вам ключ.
Ходи, ходи. Де
Так, талісмана ми вже загрузили і пробуємо їхати. Вже включимося на місці. Так, заїхали ми вже на місце. Талісмана вже завезли до нового власника. Тут є чоловік, господар Петро Михайлович. Як ваша фамілія?
Жук.
Жук. Я вас вітаю.
Дякую вам, дякую Наталі, дякую вам, дякую за перевезення. Вам дякую за перевезення, Наталі, дякую за талісмана.
Як вам лошак в загальному?
Дуже, дуже хороший. Мені сподобався. Хороший, хороший.
Трошки далека дорога, то сюди є 400 кілометрів, більше як 400. Талісман вже зараз ми вам покажемо, які у Петра Михайловича є ще дві кобилі. Отакі у нас справи. Що скажете?
Ну що, дякую, дякую за такого красення. Я про такий мріяв давно. З дитинства люблю коні, з дитинства займався кіньми. Получилося так, що в свій час попав у радянській армії, служив в прикордонних військах на іранській границі кавалерістом. В воєнному білеті написано «стрілок-кавалеріст». І завжди з кіньми був. Все життя працюю керівником, але з кіньми ніколи не розпрощувався. На даний момент у мене є турійка, і є турійка з лошом, 5,5 років має. І є в мене мати Володимирський ваговоз, батько радянський ваговоз. Є двохрічна така кобила. Зараз ми їх теж знімемо.
Хочу вам нагадати, ми зараз знаходимося у селі Піщанка,
Піщанка.
Піщанка, та.
Піщанка Вінницької області. На кордоні із Придністров'ям і Одеською областю.
Так. Зрозуміло, гарно.
Последні метри родної землі. <laughs>
<laughs> Ми зараз ідемо, покажемо вам, які є Петра Миколайовича коні і вже Михайловича. І отакі справи. Добренько, най вам здоров'я буде.
Дякую вам також всього найкращого.
Угу.
Вам дякую, Наталі, дякую. І успіхів вам, хай ваш канал процвітає.
Дякую.
Це моя хорошенька.
У Михайловича ще є такі дві кобили. Одна кобила. Скільки є, Михайлович?
2 роки.
2 роки.
2 роки. Мати Володимирська ваговозка, батько радянський ваговоз.
Дуже,
Придбав у рік і 2 місяці у хлопців у Житомирській області в Іванівці. Хороша, спокійна, адекватна.
дуже красива, крупна, крупна, я вам хочу сказати, така вона на.
Да. Трошки в неї були ці, та й там хвоста трошки була стерла, але вже відростає.
Ага. Але гарна, гарна кобила.
Да.
Велика, довга.
Да.
А це що у вас за?
А це ось його турійка.
Ага.
Придбав у цьому Василькові. Там у товариша, який займається кіньми, це я її взяв ось жеребну. Це вона мені ось народила такого красеня. Це йому 19-го буде 2 місяці.
2 місяці тільки.
Да.
А тато жеребець не знаєте.
Я не знаю.
Але досить високий, довгий такий.
Да, я теж дивлюся, що і ноги такі якби робляться.
Висота дуже така.
Да.
Ну.
Такий теж такий хороший, чемний.
Ідемо покажемо як.
Чемний, такий хороший, чемний коник. О, це мама Руся.
О, дивіться.
Руська. Що, Русь? А? А, ти бачиш, куди ти попала? Та ти що? Трошки треба буде їй що? Що?
Вона спокійна.
Вона спокійна, це вона хоче, щоб їй щось давати з рук.
Ага.
То вони так приучені, щоб щось їм давати, щоб щось їм давати з рук. Руся ходить і в одноконці, і у парі, і верхом возить. Тоже спокійна, хороша, адекватна.
Вона, я вам хочу сказати, вона висока, вона досить висока.
Да.
Скільки десь на лінійку?
Я не знаю, мені кажеться, десь метр 70 на лінії.
Десь плюс-мінус, ну, притримайте.
А? А ну, ті.
Десь плюс-мінус, так, по холці десь так.
А? Да.
Так і мало би бути, ну.
Хороше. Це зараз треба просто її розчистити себе.
Досить висока, гарна.
Да.
Кобили такі виїзні, що вони можуть і під маратони, і під бричку, такі і рухливі, що тут.
Да. Трошки теж вона стесала хвоста, видко була ця, я та й цей.
А то є деколи така, знаєте, то є і води, є і муха.
Так, хороші. Хороші, спокійні. Рано відро ячменя замоченого їла, зараз вже купив овес, їсть овес. Рано відро вівса і ввечері відро вівса.
Відро?
Відро.
Ого.
Даю відро вівса рано, ну, годує маленьке. О, а ті даю половинку відра такого.
Ну, скільки відро, скільки, ну,
Відро, ну, відро 12-літрове, скільки воно там має кілограм?
10 літрів.
Ну, 6, мабуть, да?
Скільки ви кажете літрів?
Ну, відро 12-літрове, вівса воно має, мені кажеться, десь 6 більше ж немає, да?
Ага.
Але я його замочую його на цей. Ти воно має з вечора, да.
З вечора замочуєте, зранку даєте.
З вечора замочую, а рано даю. Це воно вже так.
І це 2 рази денно.
Це вони вже привикли. Ну, думаю, я їй буду давати, бо ж, ну, ж годує, що.
Все правильно.
Годує, бачу, що маленький, як би сказати, видко, що молочко хороше.
Ні, то крупний, крупний такий лошак крупний.
Молочко, да, молочко видко, що хороше.
Ну,
Трошки залізли в реп'яхи та й на цьому, а він.
ні, гарні коні, найздорові будуть. Зараз Михайлович ще придбав собі жеребчика, щоб мати вже на своєму господарстві, би мож покрити, би це не возити взад-вперед, мати такі дві кобилі і вже вирішив завести собі жеребця, а це вже молодий жеребчик.
Красавчик, красавчик.
Так.
Я колись свого сина, колись кіно було "Красавчик", та я його на тій кобилі, він трошки боявся, я його навчив, у мене була кобила, він верхом їздив. А кобила була така непослушна, що лісник її здав у колгосп і поміняв на другу. І не було коні лише, ну, дозволили, ну як вже в приватному секторі. І я тоді це купив у колгоспі, я робив завгаром, купив я ту кобилу і, ну, навчив я її. І мій малий син, таке во, як то каже, на цьому і на цій кобилі в кавалерійському сідлі по трасі їде, камази об'їжджають, все, виходить цей лісник, хазяїн тої кобили із чайної, з кафешки і каже: "Я щоб не побачив, що це дитина буде на моїй кобилі верхом їхати в сідлі, я б ніколи не повірив би".
Ого.
Да.
То треба мати підхід до коней, щоб це все.
Да. Та він каже, йому зараз вже 42 роки, бо він каже: "Красавчик, назвемо красавчик", ті згадали "Красавчик", та й назвали його Красавчик.
А.
Та й назвали його Красавчик.
То й гарно, супер.
Та й дивлюся, що молочка їй хватає. Та й придбав, бо в нас немає, в нас поблизості немає взагалі, ну коней, ну шкода їх злучати якимось там цим на цьому. І я прийшов до висновку, що краще вже мати свого, як то каже, та й цей. Та й так, дякуючи вам, що вже ви привезли, Наталя продала.
Зрозуміло.
Хорошо, дай Боже, щоб.
Мені приємно за вашу екскурсію, би вам коні були здорові і ви були дуже. Я всім дякую за увагу.
Дякую, дякую.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.
До побачення, до побачення.